Мільйонна оборудка у лікарні. За інформацією М В С України, посадовцям однієї з сумських лікарень кілька місяців тому вдалося провернути махінацію при закупівлі рентген-апарату. Представники закладу стверджують, правоохоронці наплутали документи. Більше подробиць від моєї колеги Анастасії Комендантової.
шістнадцятого січня офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ України оприлюднює шокуючу інформацію.
В Сумах полиция разоблачила схему растраты бюджетных средств на сумму почти один миллион гривен.
У статті йдеться про те, що, мовляв, одна із сумських лікарень закупила рентген-апарат дві тисячі шістнадцятого року виробництва за шість мільйонів гривень. Та після перевірки документів правоохоронці з'ясували, обладнання дві тисячі тринадцятого року і коштує на один мільйон менше за ту суму, яку віддали з обласного бюджету. Усе це відбулося у жовтні дві тисячі шістнадцятого в Сумській обласній дитячій клінічній лікарні. Виконуючий обов'язки головного лікаря шокований зранку. Показує нам документи, каже, це саме той папірець, на якому правоохоронці побачили число дві тисячі тринадцять, начебто дату виробництва рентген-апарату.
Это свидетельство державного реестра. Тринадцатый год – это державная сертификация. Это с того года разрешено по всей Украине. По всей Украине вот этим заниматься. Эта информация прозвучала, я не знаю из каких уст, что это год выпуска, две тысячи тринадцатый год. Это ложь.
Чоловік показує нам і сам рентген-апарат. Обладнання ще запаковане, оскільки для нього не встигли підготувати кабінет. Документ, який і став яблуком розбрату, досі висить на коробці.
Вон, смотрите, где.
Дев'ятий, дванадцятий, тринадцятий.
Вон, вон, видите, где?
Ну це тут зовсім друге воно.
Вот это регистрация на державный реестр.
Ось тут.
Тот, тот документ, который вы мне показывали.
Да, да, да.
А ось документи, які свідчать про дату виробництва рентген-апарату, знаходяться всередині коробок, каже лікар. І запевняє, правоохоронці не відкривали їх під час огляду, бо не мали права. У прокуратурі ж запевняють, усі необхідні документи вони бачили, а завдяки аналізу з'ясували нові факти.
Даний постачальник, це київське приватне підприємство «Медгарант», воно здійснює поставки даного устаткування і в інші регіони України, однак за значно нижчими цінами. Наприклад, Краматорська міська клінічна лікарня номер один придбала його за три мільйони шістсот гривень, Одеська обласна лікарня за три мільйони чотириста тисяч гривень, а Сумська обласна, повторюсь, за п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. У зв'язку з цим і прийнято рішення про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує до дванадцяти років тюремного життя. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини С Т С.